Живуть ближче до рідної домівки та сподіваються повернутися додому. Майже три тисячі переселенців знайшли прихисток з початку повномасштабного вторгнення у селище Воскресенське на Миколаївщині. Переважно це люди із сусідніх сіл, що понад вісім місяців зазнавали нищівного вогню ворога та із Херсонщини. Поки що повертатися їм нікуди, а у когось і досі рідні міста та села в окупації. За понад два роки обзавелися господарством, звикли до нових сусідів, віддали дітей в школи і разом святкують трьохсотріччя села та збирають кошти на українську армію. Однак, попри гостинний прийом, усе ж мріють побачити рідну домівку.
Ольга родом із села Томина Балка, що на Херсонщині. Жінка двічі вивозила доньок подалі від небезпеки. У вересні двадцять другого втікали з окупації.
Просто коли вже почався референдум, нам стало страшно. Вони приходили з автоматами, да, всі калітки, ворота, всі були закриті, ніхто не виходив із людей. Ну, вони самі собі голосували, тому нам стало страшно, ми просто виїхали. Ми їхали через Антоновський мост, через Запорожжя, оці всі сірі зони проходили.
Перший раз жінка з доньками знайшли прихисток у Житомирі. Та після деокупації села повернулися додому. Вдруге виїжджали подалі від обстрілів, адже їхній будинок близько від лівого берега Дніпра, звідки ворог постійно гатить по домівках. У Воскресенському місяць тому придбала будинок.
Об'їздила всю Україну, потім шукала десь ближче, щоб додому можна було навідуватися, дивитися за хатою, за хазяйством, що туди. Ну, знайшли, так от, знайшла і приїхала просто, і все. Обживаємося поки, да. Дитину оформили на танці, в школу.
Пані Галина разом із чоловіком пережила окупацію рідного Херсона. Однак, коли ворог почав постійно обстрілювати місто, мусили виїхати.
Чоловік каже, треба уїжджати. І ми виїхали, це якраз перед самим Новим роком. І вже другий рік я хати не бачила, що там робиться. Може, й ворони гнізда вже в хаті поклали, я не, не знаю, що. А додому хочеться.
До Воскресенського виїхала і невістка з онучкою. Оселились саме тут, бо недалеко від рідного міста.
І ми так ближче Миколаєва, чоловік по карті, по карті, і знайшов Миколаївське. І ми так знайшли хату, знімаємо. І думаємо, ось ще місяць, може другий, і додому попадемо. І вже зиму, і вже друге літо тут минає, минуло вже, а ми ніяк в хату не попадемо. Вже й внучка пішла в цьому селі в перший клас.
Віталій – кадровий військовослужбовець, комісований з армії після важкого поранення під Куп'янськом. Чоловік родом з Киселівки, що неподалік Снігурівки, на фронті з перших днів повномасштабної війни.
Коли ми село захватили росіяни, я пішов добровольцем захищати свою країну. У мене важке було поранення: голова, глаза, вуха, легкі, ноги посікло, живот.
У Воскресенському Віталій живе у сестри, бо його будинок окупанти спалили вщент.
Село було під окупацією.
Моя хата, короче, ну, згоріла повністю. Строительству не принадлежить.
Олена з чоловіком Олександром з Донецька. Вони у Воскресенському вже десять років. Приїхали сюди на тимчасову роботу дві тисячі чотирнадцятого року. Та повертатись додому виявилось небезпечно. Їх місто окупували росіяни.
На той час донька тут працювала і запросила тата допомогти їй по роботі. Ми приїхали допомогти, ну а повертатись туди... Там було дуже неспокійно. Ми вирішили тут винаймати оселю і пожити якийсь час, поки там все не заспокоїться. І ось цей певний час затягнувся вже дуже надовго.
Цими вихідними Воскресенське відзначило трьохсотріччя з часу заснування. Участь у заході брало майже все селище. На ярмарку збирали гроші для українських військових. Поробки виготовляли місцеві майстрині і ті, хто знайшли тут тимчасовий прихисток, як от Тетяна із Зеленого Гаю. Її роботи з паперової лози людям до вподоби.
Трапився в інтернеті майстер-клас, тоді один з перших із плетіння. Я подивилась, спочатку було просто цікаво, а потім спробувала, і все вийшло.
На початку повномасштабного вторгнення у відносно тиловому Воскресенському проживало майже три тисячі переселенців. Багато хто приїжджали без нічого. Всім допомагали місцеві, які створили для цього гуманітарний пункт.
Хтось приїжджає, в нього якийсь багаж є, хтось приїжджає ні з чим. Навіть ні взуття, ні одягу. Були такі моменти, коли ми збирали від ковдри, подушки до кроваті, до, ну, все, аби людині допомогти. Шукали житло і так далі. Ну, слава Богу, наче задоволені і не ображаються.
Дехто із тимчасових переселенців уже повернувся додому. Однак майже тисячі людей, яким їхати нікуди, і надалі залишаються у селищі, що прихистило їх у скрутний час. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».